Ба, я не очікувала, що ця пектораль така важка. Я щось думала, що я буду похожа на репера, а я наче гробницю фараона розідрала. І воно важке, ще тако придавлює мене чуть-чуть, а можу кончити.
Блядь, знаєш, що ми ще вчора робили після концерту?
Те, що ми робимо завжди, ми якісь больні, ми по п'яні дзвонимо всім.
Ні, помимо того, що ми дзвонили Дантесу і грубіянили йому по відеосвязі, я Алла казала: "О, здрасте, ви похожі на Дантеса". Хм. Ми пішли гуляти на кладбище. Що прям не поощряйте це, це плохо.
Ви якісь дуже дивні люди, такі самі йобнуті, як і ми. Тут немає. Ми пішли на кладовище, ми надіємося, що там немає камер, тому що.
Там є.
Я блядь.
Ми пішли шукати
Ми робили селфі з пам'ятником.
Кернеса.
Отаке розвлечення у нас було, да. У нас просто якась проблема, ми постійно, коли перепиваємо, це треба вже зрозуміти, що ми перепиваємо. Ми перший раз, коли з нею перепили, ми дзвонили Лебізі і казали, що він жирний.
Але подожди, почему ми це робили?
Бо він жирний.
Так, по-перше, тільки жирні можуть називати друг друга жирними. Це раз. Два. Ми на імпровізації колись Аллу, ну, хтось з глядачів Алі зробив такий комплімент і сказав: "Алла, ти копія Лебіги". А я сказала, що це дуже хуйовий комплімент жінці. І Лебіга на це дуже сильно обідався. І коли ми прийшли до нашої подружки Маші на день рождения, я приїхала і отак от лягла під кондиціонер, він пішов за мною в хату, став наді мною і сказав так: "Скажи, що я красивий". Я говорю: "Міша, ти харизматичний. Скажи, що я красивий". Він мене доїбав, я говорю: "Да, ти красивий. Ти це сказала, бо я тебе заставив". І потім прийшла Алла, і він зрозумів, що зі мною, ну, він, ну, много не получить інформації, він пішов зайобувати Аллу. В итоге ми сказали, що він красивий, і от ми опять напились.
Але отак пальці схрестили.
Да. І от ми напились, позвонили нашій подружці Маші, там був Лебіга і сказав: "Привіт", ми сказали: "Привіт, жирний". І тепер я не знаю, коли ми його в следующий раз побачимо, коли він буде казати: "Скажи, що я не жирний, ти не харизматичний", вже не прокатить, Алла.
Будемо казати, що він веселий.
А, смішний.
А ти взагалі вмієш робити компліменти мужикам, звісно.
В смысле?
<laughs> Подожди, а в чому йоб?
Ну, в смысле?
Це не я перша начала, я підключилася, ти начала.
Я вообще нічого не починала.
Да, потому что ты не помнишь, там алкогольна деменция, я все помню.
Я їй розказала свій діагноз, і тепер вона кожен раз мені каже, це через те, що це алкогольна деменція. Я спотикнулася, вона каже, це через твою алкогольну деменцію. Мені кажется, я завтра вдавлюся, вона скаже, ну, це твоя деменція.
Подожди. Так, подожди, то есть то, що ми вчора час рішали, що ми хочемо сьогодні в Дніпрі жити з басейном, і я рішала це по телефону, і сьогодні ти, коли ми їхали в машині, спитала, куди ми їдемо, блядь, це не алкогольна деменція?
Я хорошо знаю себе просто. Блін, як було добре не пити, от я клянусь вам, я більш не хочу пити.
Все, ми закончили цей період нашої житті. Ми перевернули цю сторінку. Ми тепер за тверезість. Ми алкоголь презираємо. І презираємо алкоголіків. Алкоголь зло, спорт, сила.
Да. Ми зараз похожі на Мунтяна. Алкоголь, уходи! Уходи, не мішай, алкоголь!
Все оживает внутри. Да, да.
А я на шпагат не сідала?
Кстати, а я не помню. А ну, да, деточка.
А я в джинсах! Не треба прийдеться зняти джинси, а я тверезо не знімаю. Девочки, я вже один раз зняла джинси, залетіла. Не надо, блядь. Вже дознімалася. Зніми, штани знімай. Уже зняла.
Тож Богдана рядом нет, де опасность?
А Богдана сперма, блядь, така плодовита, що якщо він десь зараз там дрочить, то я тут вже отак маю прикриватися. Я просто думаю, з цими дзвонками по п'яні, яка буде кінцева? Типу, кому ми будемо дзвонити? Єханурову, блядь? Що? Почему у нас дуже дивна підбірка людей? Тарасу Цимбалюку. Ви?
А він зараз знімається в холостяку, нічого вас не смущає, що Тарас Цимбалюк не бере за цього трубку.
А ви підкатуєте до Тараса Цимбалюка?
А вас що, не взяли на, ну, не взяли на передачу? А, вот в чому проблема.
Проблема не в Тарасові, виходить.
Угу.
А як ваш чоловік відноситься до вашого хобі? Що-що? Він этого не знає?
<laughs>
Ой, блядь, я чувствую, ви зараз на такому вайбі, як я вчора в басейні. Я перегар просто чую.
До Алли питання. А так, от в Тредсі бачив, те, що там якісь психологи тебе почали обсуждати. Яка твоя реакція, ну, помимо того, що?
Помимо того, що психологи мене обсуждають, про мене, мені там скидували, що діти в школі про мене пишуть есе, яким вони надихаються.
Ну, так.
Потім мене розбирають якісь психологи. Я завжди думала, що це буде після моєї смерті, якісь криміналісти будуть про мене щось. Отак я попаду в книжки. А тут, виходить, вже про мене роблять разбори.
Подожди, отак я попаду в книжки, то есть ти не ставиш під сумніння цей факт раз.
Ні.
Друге, Алла хоче, що коли вона помре, щоб в країні було 40 днів жалоби. Вона сказала інакше.
Ну, що ти розказуєш? Прям
То ти це вчора розказала?
Я взяла на це аскезу, все.
Алла сказала, що якщо інакше, каже, тоді нахуя я цим займаюсь. А я кажу, що в мене на похоронах люди мають всі веселитись, тому що я прожила хуїтельну жизнь.
Така людина ушла, блядь. Посумуйте, блядь, чуть-чуть дома. Якийсь не свічку, хоч фонарик підпаліть чуть-чуть. За Аллу Волкову. Цок.
Та нам наоборот цокатись нельзя.
Там. А за мене треба цокатися всім під'їздом. Цок.
Насправді, Алла, я восхищаюсь нею тим, як вона реагує на всіх хейтерів, там, що її хуїсосять, розбирають її сім'ю. Просто мені на це поїбать. Типа, мені настільки на це все одно, що люди типа, на мене кажуть, я просто, ну, типа, на це не реагую, тому що я кажу, от люди в тебе гівно будуть кидатись, да, не факт, що воно в тебе попаде, а руки в них в гівні по-любому будуть. От. Але Алла, вона...
Оце дуже класний психолог. Я б до такого психолога пішла. Лучше б ти розбори робила моїй сім'ї.
Я можу. В тебе все заєбісь.
Крутий розбор. Я сама собі похлопала. Я сказала, що який я крутий гештальт-терапевт. Я молодець, записуйтесь на мої курси.
Знаєш,
2000 гривень прийом. Цок.
ти приходиш до мене і кажеш, в мене повишена тривожність. Я кажу, не переживай.
Ти дуже голодна, поїж.
Знаєте, що зробила сестра Аллина? Коротше, ми поїхали в Вінницю, у нас в Вінниці був один вихідний, і я орендувала дом, і приїхала вся моя сім'я, приїхали мої похресники з Хмельницького, коротше, подружка з Києва, і ми, коротше, тусувались, тусувались, і нам треба було вже виїжджати в Харків, я кажу, Алла, нам буде дуже плохо, в поїзді нам буде дуже жарко, нам треба зробити телепорт. Це значить, треба навалитися до поїзда, щоб зайти в поїзд, вирубитись і проснутися в Харкові. Потому що...
Да-да-да, але телепорт спрацював, але тільки у неї. Я не телепортнулася взагалі ніяк. Я просто слухала, як до нас постійно приходили люди і жалілися.
Та потому що ти не держала темп. Ну, коротше, і ми рішили в якийсь момент з дітьми грати в прятки.
Опять ми переходимо в тему старих педофілів.
Алла, то, що ти це все розвращаєш, це ти сядеш в тюрму.
І про це напишуть в книжках.
Да, і Альона Курілова скаже, yes, я так і знала.
Та прикинь, вона порчу наганяє, щоб я з дітьми їбалася. Дуже дивна порча, коли ти...
І на понос.
Да-да-да, і на понос. Но з поносом не виходить, тому помишу тільки діти.
Да, ну короче, і ми грали на другому поверсі в Прятки і грала сестра Алли Таня, а вона у нас спортсменка, вона бігунка. Але в цей вечір вона пила.
Да, все біжить від п'янки, ніяк не убіжить.
<laughs> Вона їх доганяє. І коротше, і ми там ховалися, ховалися і не могли знайти Таню. А там, знаєте, так, типу, оцей турнік, оце, що мужчина і жінка так потягуються, цей, такий прибитий до стінки зверху. І Таня якимось образом, блядь, п'яна підтягнулась, залізла, і вона лежала зверху того турніка, прямо під потолком. І ми її не могли знайти. І вона вже, ми такі, та все, блядь, заїбались туди не шукати. Вона каже, я тут. І ми хуяк, хуяк, Таня, як ти туди? Вона каже, я сама злізу, спортсменка, хуяк. Вона, оце выход на дві, потім фау-фау, спустилась. Ну класно, круто. І ми спустились на перший етаж, я кажу, фу, я вже заїбалась, знаєш, тахікардія, я вже не хочу грати в прятки. Таня каже, граємо. Я пішла проводити брата, бачу, всі виходять з хати, що таке? А Таня, коротше, вирішила повторити цей свій трюк, але залізти внизу на холодильник. І там на холодильнику стояв отакий маленький вазон, вона каже, думала, за вазоном мене не буде видно. А там прям откровенно видно і було. І вона не знайшла лучшої ідеї, на що спертися, щоб быстренько залізти на, ну, бо ти не підтягнешся. І от представте, і грають в прятки, і просто за холодильником починають пиздячити білий просто дим. А вона стала на огнетушитель. І він був не закліпсований, і просто куча дітей в хаті починають пиздячити огнетушитель. Знаєте, що робить Таня? Понімає, що її прятку спалили, і просто біжить переховуватись в другу.
Да, вона задула дом і така, тут мене спалили, я піду сховаюсь в інше місце, і з'їбалась.
Всі кажуть, все, прятки, стоп, дітей на вулицю, давай убирати. Таня каже, піздець.
Я тобі розкажу про Таню історію. Ми були малі, значить, сидимо в залі, Таня пішла купатись, а їй було, ну, може, років, типу, 5, 6, 5, 5 було. І ми з мамою сидимо, дивимося фільм, а ми дивимося фільм «В темноті завжди». Ну, поняв, у нас такий кіновечір. Ми з мамою сидимо, щось дивимося фільм, все класно. І Таня кричить з ванни: «Мама, я забула труси, принесіть труси». І вона рада, щоб їй принесли труси, мама каже, занеси їй труси. І я заходжу в її комнату, достаю з її шкафа, беру труси, заношу їй. Проходить, типу, якийсь час, і просто сидимо з мамою, і моя мама отака сидить і така, щось воняє дуже. Вона каже, Алла, я не можу, дуже сильно воняє. І вона жалувала, що їй воняє, минут 15. Ну, минут 15. В цей момент, щоб ви поняли, Таня ходить біля дивана, де ми сидимо з мамою, з фонариком, щоб не включати світло. Вона ходить, отак от світить фонариком. Мама така, Таня, що ти шукаєш? Нічого, мам, нічого не шукаю. Вона далі світить, мама далі кричить, що їй воняє дуже сильно. І то вона раза три питає Таню, Таня не витримує, так от опускає руки і каже, мама, я гівно загубила. Це все Алла винувата, вона мені труси диряві дала.
Вона пішла митися, але я їй дала, вона в дирявих трусах своїх, вона обісралася і гівно повипадало. І повипадало, як у кролика по всій хаті кружочками. І мама розізлилася, і мама така, то воно мені смердить, Таня така. І мама побігла. Я дуже сильно сміялася, але було смішно в тому, що мама вставала допомогти їй прибирати і встала в її гівно. Ну, хочете прикол, хто за це получив піздюлей?
Конечно, Алла, але
Конечно. Пише, що я їй диряві труси дала?
просто, знаєте, подивишся на Таню, Таня реально секс-бомба. От немає в нас знайомих і друзів, які би не сказали: блядь, Алла, в тебе така красива сестра. Скажуть, блядь, Алла, в тебе така красива сестра. І Таня, коли Алла каже, я тобі сьогодні розкажу про Таню історію. І Таня, ні! Я сьогодні красиво оділась!
Ні. У нас сімейний чат, там якщо написати «дівчатки, я обосралася», це найчастіше повідомлення. Або ще у неї є ще другий варіант, 6:42, Таня пише повідомлення: «Дівчатки, в мене знов геморой». Ой, хочете, розкажу смішну історію, згадала про мужа свого покойного. Він колись, коротше, пише мені. Я була на роботі, він мені пише.
А як він тобі пише, якщо він покойний?
Ну він ж не завжди був покойний, чи тому що я як з Каспером є власть. Коротше, він мені пише повідомлення. Алла, я простудив собі копчик, коротше, купи мені согріваючу мазь. Дуже срочно, дуже болить. Я заходжу в аптеку. Ну він каже, обов'язково купи таку ядрену з пчеліним ядом або зі зміїним, щоб дуже сильно гріла. Я приходжу в аптеку, кажу запит, кажу, дивіться, попросили, щоб дуже гріла мазь, він каже, ну сама ядрена, яка є, це фіналгон. Берете? Я кажу, да, давайте цей фіналгон. І він каже, ну ні в коєм случаї, ні в якому разі в теплу воду з ним не можна, тому що згорите нахуй. І, типу, легесенько в перчатках обов'язково наносити, тому що дуже сильно буде пекти і гріти. Можливо, хтось колись пользувався фіналгоном, знає цю адську, сука, смесь. І я приходжу додому. І Валера мені каже, от зараз я буду мазати, і починає мазати собі на яйця. Я кажу, какая связь? Він каже, Алла, ти не понимаешь, связь ебанута. Не надо мазать там, там ніхуя не согріє. Надо мазать на яйця. Я кажу, тобі щас пізда.
Стоп! А що він простудив?
Ну, копчик.
Блядь, не хочеться шутить.
Шути.
А як він рак лічив?
Ну, то ж бойанула. Просто ультрафиолетовой лампой себя прогревал. И не обычно, а такое для маникюра.
Блядь, ужас.
Короче, він починає мазати, а я розумію, що йому піздець. Я кажу, Валера, щас буде піздець. Він каже, ні, не буде. І вдіває ще мої, каже мені, а де твої зимні теплі колготи, щоб точно прогріти?
Я кажу, тобі це не треба. Він каже, треба, давай колготи. Ну я, звісно, даю йому колготи свої. Він надіває. Починає мені казати, я кажу, ну що? Він каже, ну нормально, вже тепло, прогріває, все хорошо. Я думаю, ну зараз буде піздець, в моменті він починає дуже сильно кричати, тому що дуже сильно печет. Він прям починає бігати по квартирі, а я починаю дуже сильно сміятися, тому що я казала нахуй. Я казала. Він починає кричати, я кажу, все, Валера, іди, ну, воду, треба вода. Я кажу, але холодна. Але холодна. Я заходжу в ванну, а він прям, ви поняли, кричить. Я заходжу в ванну, а в нас такий умивальник був високий, він в цьому умивальнику отак от миє яйця, і я дивлюся, а вода тепла. Я кажу, нахуя тобі тепла? Він каже, бо я можу простудитися. Я кажу, Валерчик, те, що померло, вмерти не може, давай в холодну воду, бо зараз взагалі піздець буде. В итоге він бігав, кричав по хаті, в якийсь момент отак от перед вентилятором отак стояв яйцями. Отак. І дуже сильно на мене злився, бо я дуже сильно сміялася. Я сміялася.
А що
Мене в житті так більше, нічого мене більше в житті ні разу так не смішило, як та ситуація. Я впала і сміялася на підлозі з того. Це дуже смішно.
А що з хлопчиком?
У мене було інше питання, але от щойно хлопець надіслав повідомлення, і давайте колективно обсудимо, можна?
Давайте.
Це розділимо.
Так, я говорю для всіх. Ми колективно зараз будемо обговорювати повідомлення, яке надіслав тільки що хлопець дівчині. Так.
Так. Мама хоче похудать. Ти не знаєш, що можна їй попити? Це вона питає. Я встала. У мене. Обсудимо?
<laughs> Тобто його мама хоче похудати.
І вона питається у мене.
І вона питається у вас, що їй попить через вашого парня. Мені кажется, що мама очень жорстко чувствует вашу конкуренцию. И борется за свого мальчика всеми возможными методами.
Бля, ти така розумна, ти в натурі психолог. Я би не додумалася, що там такий підтекст. А я дуже щаслива, насправді, Богдана вся сім'я мене дуже сильно боїться. Так.
<laughs> Я думала, ти скажеш, любить. <laughs>
Я підозрюю, що боїться, тому що стільки поваги не може бути через одну любов. Насправді, Богдана мама дуже класна жінка, у неї ахуєнне почуття гумору. Ми з нею коли вперше познайомилися, було день народження брата Богдана, Артема, ми сидимо всі. І Богдан, а в нього є привичка робити людям, блядь, дискомфортно, спеціально він це робить. І Богдан встає, робить тост і каже Артему, ну все, Артем, щоб у тебе, давай за тебе, щоб сперма плотна була. І мама Богдана так дивиться і каже, ти що, попробувати хочеш? Ну, в цей момент я поняла, ми подружимося. Так смішно, вона зараз з дитиною, я їй там пишу, що вона там, я вже так скучила, пишу, вона так виросла. Я кажу, вже, мабуть, ходить. Вона каже, да, вже говорить вже. Питає, де мама.
Але я скажу, що в мене в стосунках була тільки от одна мама, оця, яка мене зайобувала, так от підйобувала. А зі всіма мамами я в прекрасних отношениях, щоб ви собі розуміли, я навіть з декількома своїми бувшими хлопцями не общаюся, з мамами общаюсь. Настенька, з праздниками, всіма мене поздравляють. І так було всю жизнь, тому що я охуїтельна невістка. В мене завжди їхній син нагодований, блядь, з пустими яйцями, довольний, блядь, наглажений, ще й цей, як був.
Ну так. Якби в мене був син, я б так і мечтала, щоб у нього були пусті яйця, як там було? Пусто в желудке, ой, навпаки, блядь.
Да-да, навпаки.
Вибачте, я все по своїй сім'ї.
Да, а я ще й цей, подарки всегда дарю хороші. Мамі кухонний комбайн подарила, в мене денег не було, і я мамі свого бившого парня подарила оцей кухонний комбайн Kenwood, блядь, за 35 тисяч, пиздець, я таких денег ніколи не бачила. А вона про нього мечтала. Представляєш, яка хороша невістка, блядь?
Ой, я чувствую, після цього концерту, після цього відео, що вийде, тобі матері будуть дітей своїх приводить, просто щоб ти поїбала їй, щоб ось у мене Мімі, будь ласочка.
Потому що хорош.
Олежик, заходь, зроби тьоті приятно. Бо мені дуже сильно новий Дайсон треба.
Важливе питання. Як лагідно змусити чоловіка робити тобі куні кожен день?
Як лагідно.
Як лагідно змусити чоловіка робити тобі куні кожен день?
По-перше, що ви взяли, що в мене це вийшло лагідно?
Вона йому сказала: Богдану, лежать.
Я просто Богдану сказала, що денег на брекети нема, а от кунілінгуса вирівняється. А чого ви? В мене таке питання, а я прям виглядаю як людина, в якої вагіна постійно відлизана? Що за хуйня?
А почему нет?
Бо я щаслива?
А обличчя щасливе.
Бо я багата! Це не залежить від кунілінгуса, блядь. Ну, чуть-чуть залежить, ладно, я.
Ні, ну коли в тебе є гроші, а немає хорошого сексу, ти ж плачевна.
Не очень. Значить, робите дуже смачні домашні пельмені, от, і забираєте з хати всі соуси і робите собі там кетчунес. От. І розказуєте, що є тільки один варіант поїсти нормально пельмені.
У мене трошки медичне питаннячко. У мене був знайомий, який розповідав, що близнюки і двійнята залежать від чоловіка. Ну, хоча ми знаємо, що це поділ яйцеклітини.
Так.
Скажіть, будь ласка, які крінжові історії на цю тему були у вас?
На тему близнят?
На тему Заблуждений в біології.
На тему заблуждений в біології?
Я ж якась конференція медична. Я добилася уже, блядь, до такого, що я лікарем стала.
Насправді, я хорошо вчила у школі біологію, і я люблю бути <laughs> Да.
І кримінальний кодекс.
Я люблю освічена бути в темі всього, типу, там, і в сексі, і в темі організму, здоров'я. Але через те, що я обізнана, я зустрічаю дуже багатьох людей, особливо чоловіків, які, блядь, таке розказують, блядь, що просто вони думали, що куди займатися сексом і пісяти, це одна дирка.
Да. Я знаю жінку, яка так думає.
Це... А ви знали жінку, яка так думає?
Да.
А скільки їй років?
Ну, десь 40, але вона свята.
Тобто, а в неї діти є?
Да.
Тобто вона рожала і думає, що з того місця, звідки вилізла дитина, звідти вона і пісяє?
Да.
Яка вона молодець? Подаріть їй, знаєте що, цю енциклопедію або детську книжку «Тіло і я».
Вона не вірить. Її чоловік питав: жінки, а як ви, типу, тампони міняєте, ну, коли хочете в туалет? Вона каже, так ми виймаємо, робимо діла і засовуємо назад. І вона свято вірить, що це одна дирка.
Боже, який кошмар. І це не чоловік, да. Ви знаєте, я така вдячна програмі «Я соромлюсь свого тіла». За те, що, типа, коли от ти бачиш, типа, ти такий, о, блядь, я так не хочу, я, наверное, піду до врача.
Да.
А ще, отвечаю, «Анатомія Грей». Хто дивився серіал «Анатомія Грей»?
Я після передачі «Я соромлю свого тіла» перестаю соромитись свого тіла дуже сильно.
<laughs> Да. Це по-перше. А по-друге, коротше, серіал «Анатомія Грей» я чомусь, ну, восприйняла, це мій любимий серіал, я його передивилась 40 разів, і я восприйняла його, тому що там дуже багато медичних термінів, там всякого такого, і я подумала, що я пиздець який врач. І там є серія, там, де кардіолог, вона вагітна, вона приходить в больницю і вона каже, нікому не кажи, я вагітна, у мене в нозі тромб, мене треба прооперувати. А я була дуже сильно попальна, вона дуже сильно була тривожність, блядь, і я була попальна, я боялася, що в мене...
Ти думала, що вона ще й тромб родить?
<laughs> Ні, і я отак от, серйозно, я передивилася цього серіалу і подумала, да, я знаю, що це. І я приїжджаю на скору, а в мене піднявся тиск просто, бо тому що було жарко. І я підходжу до врача на скорі і кажу, в мене тромб, мене треба срочно прооперувати. А він дивиться на мене, говорить, що ви це взяли? Я знаю.
Він мене завів в отдельний кабінетик. А, і він каже: "Слухайте, давайте, підіть зробіть, блядь, кардіограму там". І, ну, коротше, хотів мене не збагрити. Я говорю: "Якщо я вийду з цієї лікарні, я вмру. І моя смерть буде на вашій совісті". І він поняв, що какой-то пиздец. І він мене відвів в отдельну комнатку. Дав мені планшет, там, де була <laughs> анкетка про тривожність, суїцидальні мислі. І він мене спитав: "А ви сама сюди приїхали?" Я говорю: "Ні". Тобто вас є кому зараз забрати? Я говорю: "Куди?" У мене тромб, мене треба оперувати.
То яка була б цікава історія, якби ти попала в психушку, в психушці би десь доставала телефон і питалася мені подзвонити і казати: "Алла, спаси мене звідси".
Це вполне возможно, але я, ну, такий був період мого життя, що я, коротше, у мене були жорсткі панічки, я приїжджала на скору, і коли я вже приїжджала на скору, сидить там цей врач, у мене, кстати, його є телефон, він дуже пожалів про те, що він дав мені свій номер телефона. Але коли я заходила, він так от сидів і казав: "А, блядь, на що вже?" І я говорю: "Я чувствую, що моє серце одна камера не працює". Ну, але слава Богу, це пройшло.
Серіал кончився.
У мене є улюблений анекдот про такс.
У вас є що?
Ні за що, я даю нахуй гроші, щоб цього ніколи не звучало.
Але щось схоже на анекдот про такс.
Конечно. Ну ладно, розкажу быстро анекдот. Дуже-дуже быстрый. Ну, реально. А ти пам'ятаєш, що я вчора розказувала минут 15 анекдотів в Харкові?
Ні.
Короче, мій любимий анекдот, мені його розказав папа, коли мені було років 12. Короче, іде чувак і зустрічає сусіда свого під під'їздом. І каже: "Добрий день, добрий день. Слухайте, а ви знали, що професор з третього етажа оказався геєм?" Каже: "Та ви що, які скритні люди. Третій рік його їбу, не знав, що він професор". 12 лет мені було.
Це після цього анекдота твій папа ушов?
Ну, я не знаю, якою я мала вирости, якщо в мене от в сім'ї типу, було нормально, коли вся сім'я сідала за стол, і папа кожен раз ставив рекорд, скільки букв алфавіта підряд він зможе отригнути.
Чи я в такій сім'ї не росла?
А який рекорд? До букви Я дійшов. І ми з братом дуже цьому радувались. Він колись прийшов на Новий рік, у нього в кума день рождения 31 числа, він прийшов на Новий рік на детский праздник. І прийшов дуже сильно п'яний, і вже, ну от бомка вже, бом, бом, ну що ти бомка, президент вже говорить, він набирає повну ванну води, ми стоїмо плачемо, кажемо: "Папа, пожалуйста, вже Новий рік", а він ниряє і каже: "Считайте до 10". І він всі куранти реально пролежав під водою, затримав так дихання. І він винирнув і сказав: "Ба, з Новим роком!"
Інтересно, якою ж я могла вирости? У мене мій папа, коли я сказала йому, що я хочу вперше познайомитися зі своїм парнем, мій папа, я казала, типу, Максиму: "Макс, ну дивись, в мене папа злегка специфічний, він, ну, такий екстравагантний, він не підбирає слова, може що-то пізданути, ну, типу, такий чоловік. А мій папа теж дуже сильно перенервничав. І представляєте выражение лица мого парня, коли
Перенервничав, отригнуть не міг.
Ні. Він прийшов п'яний в ростовому костюмі вовка. Але не такого, знаєте, красивого, як ходять в центрі. А він десь бухав в якомусь ательє з мужиком. І там, знаєте, так, із такої, блядь, от як будто би вовка хтось, блядь, очень сильно пожмякав, посмоктав, блядь, і виригав. От примерно отаке, типу, просто як от такий костюм, як кігурумі, знаєте? Тільки отут ще отак пасть волка перекошена з косими глазами. І він каже: "Ну що, поїхали?" І мій Максим так дивиться на мене і каже: "А що це?" Я говорю: "Це моя сім'я".
Скільки вовка не годуй,
Да, тут все совпало.
Блядь, а в смысле у тебя есть дети?
В мене? <laughs> То есть ви сиділи все це время і типа, блядь, а в смысле у тебя есть дети?
в неї нема дітей, вона їбе дітей.
Ні! Це ужас. Ні, дивись, я, ну.
А завтра весь тікток буде в цій хуйні.
Це ужас, блядь. В мене є кума, яка закрила, і в мене є сестра, яка закрила мені гештальт по дітям. Вони їх воспитують, вони з ними живуть. До мене привозять дітей, красивих, опрятних, одітих. Я з ними ля-ля-ля, подарки подарила.
Ти робиш тільки хуже, Настя.
Ні, я обожаю своїх дітей. Це як мої діти. Я з ними ля-ля-ля-ля, і вони поїхали додому з родителями. Все.